Привіт! Сьогодні відео не радісне, не буде нових будівель, тому що наше чарівне містечко зникло. Я його не видаляла. Сьогодні грали, а через кілька годин заходимо в містечко. Взагалі немає ні одного сліду, що воно було. Зараз покажу, що там залишилося та яке все стало. Ми з командою, звичайно, будемо будувати нове містечко. Але воно не буде таке чарівне, як містечко, як зникло. Ну, а ось такий парк в мене вийшов, далі будую ще готель.
Підпишіться, щоб не пропустити нове відео.
Чекаю українок та українців для будування карти та зйомок мініфільмів. Пишіть, що далі побудувати, чекаю з нетерпінням. Ну, а ось такий готель в мене вийшов, чекаю на нові ідеї. Дякую за перегляд. Як бачите, ось що тут залишилось. Мені та моїй команді дуже сумно, що воно зникло, та карта стала як на самому початку. Але ми будемо старатися будувати нову карту. Можливо, вона не буде така, як містечко, але ми постараємося.